Всім привіт, друзі! В нас сьогодні п'ятниця, отже, перед вами щотижневий випуск ігрових новин з найактуальнішими подіями, які сталися за минулі 7 днів. Новин в нас дуже багато і самих різних. Поговоримо про нові відеокарти від AMD, про новий фільм по грі, який хоче зняти Netflix. Потенційно в майбутньому ми можемо побачити продовження таких стратегій, як Warcraft та StarCraft. Розробники Lineage будуть працювати над новою грою. Невже Sony почали продавати свої консолі на Росії та багато чого іншого. Тож сідайте зручніше, візьміть собі смаженої картопельки із салатиком, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. На зібранні компанії Lionsgate Entertainment зі своїми інвесторами генеральний директор на ім'я Джон Фелтмейер заявив, що студія займається розробкою гри про Джона Уіка, якого грав Кіану Рівз. Причому це не буде якийсь бюджетний проєкт, якими, як правило, є ігри по фільмам, а серйозний екшен із величезною купою грошей, які хочуть в нього інвестувати. Але потрібно розуміти, наразі гра знаходиться на максимально ранньому етапі роботи, і чекати навіть її анонсу в найближчий час не варто. Гра Grounded, про яку ми достатньо часто говоримо у минулих відео, про яку я, до речі, розповідав у випуску про круті виживачі, можете зацінити, посилання зараз буде у підказці, набирає хорошої популярності, і це не дивно, адже проєкт дійсно заслуговує на увагу гравців. Мет Буті, це голова Xbox Game Studios, сказав, що наразі гра має вже 13 мільйонів гравців по усьому світу. Потенційно дістатися такої вершини їй вдалося завдяки тому, що вона знаходиться в бібліотеці Game Pass. Є ще люди, які грають у Battlefield 2042. Є, ну добре, тому що потенційно через деякий час там може відбутися третій сезон під назвою «Ескалація». Це поки що неофіційні дані, але це заявив датамайнер під нікнеймом Temporal. Раніше відомий інсайдер на ім'я Том Хендерсон казав, що гравці отримають новий сезон 22 листопада, але вже на дворі 11 число і ніяких подробиць немає. Можливо, що ця дата була перенесена, адже часу на рекламну кампанію взагалі не залишилося. Electronic Arts закриває такий рейсинг, як Project Cars, яка у свій час змогла багатьох здивувати своєю графікою. Що ж, ще одна серія до банки електроніків із мертвими серіями ігор та студіями. Але цього разу розробникам пощастило, їх переведуть до інших компаній, в яких вони зможуть реалізувати свої вміння. Потенційно багатьох із них залучать до розробки Need for Speed Unbound. А ви грали в Project Cars? Чи для вас ця гра та серія не мала особливого значення? Пишіть в коментарі. Якщо вже зачепили автомобілі, то давайте продовжимо. Criterion Games продовжують підігрівати цікавість гравців до нової частини франшизи Need for Speed під назвою Unbound. До речі, судячи з відгуків, багатьом людям вона подобається і вони її чекають. Отже, цього разу розробники розповіли про режим Takeover.
Що це таке? Його ведучим буде Асап Рокі, а щоб перемогти, вам потрібно буде максимально чітко виконувати завдання, які вам будуть давати. Коротше, вам потрібно довести, що ви щось вмієте, а не тільки швидко їздити по місту. Відверто кажучи, з кожним новим відео мені ця гра подобається все більше і більше. Що ви скажете? AMD, яка поки що дуже сильно програє конкуренцію своїм зеленим опонентам, розповіла та показала свої нові відеокарти. А саме на гравців буде чекати Radeon RX 7900 XTX і Radeon RX 7900 XT. З неймінгом в них трохи не складуха. Коштувати вони будуть 900 і 1000 доларів. Продаватися почнуть 13 грудня. Дорожча версія має на борту 24 ГБ пам'яті, а молодша 20, і обидві підтримують роздільну здатність у 8К. AMD кажуть, що це будуть відеокарти, які показуватимуть неймовірні показники продуктивності. Що ж, будемо дивитися. До слова, якщо маєте бажання купити собі нові комплектуючі або новий ПК, можете це зробити в магазині Телемарт. Дуже круті хлопці, які зможуть тобі зібрати, що ти хочеш, додати нові комплектуючі та багато всього. Особисто я купляв собі ПК саме в них і залишився дуже задоволеним. У них є серія Evolve, це вже готові компи, які гарно зібрані та чудово себе відчувають у сучасних іграх. Але ти завжди можеш зібрати ПК сам, адже на сайті є конструктор, в якому обирай, які хочеш комплектуючі, і тобі все зберуть докупи. Тому, якщо цікавитися чимось новим для свого компа, посилання буде в описі під відео. До речі, у них з 21 листопада будуть величезні знижки до Чорної п'ятниці. Потенційно, можливо, буде урвати щось цікавеньке. Це поки що неофіційна інформація, але вона варта вашої уваги. ЗМІ починають говорити, що Sony розпочали співробітництво з такою відомою корейською компанією, як NCSoft, яка розробила таку легендарну серію ігор, як Lineage та Lineage 2. Остання була неймовірно популярна в Україні в нульові роки. Плюсом вони зробили Guild Wars, Aion, Wild Star та багато інших проєктів. Тобто послужний список у них дійсно вражає. Sony хочуть, щоб вони розробили MMORPG у світі Horizon. Таким чином, японська компанія хоче більш впевнено себе відчувати на ринку ігор-сервісів та лутати гроші на постійній основі через донат, а не тільки коли випускають ігри та продають підписку. Кажуть, що зараз проект називається Project H. Також, друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, які захищають нашу рідну Україну і женуть окупанта геть. Посилання буде в описі під цим відео та у шапці каналу. Перемога обов'язково буде за нами. Плюсом до всього можете підтримати цей канал своїм донатом. Для мене це дуже важливо та допомагає робити контент кращим, адже над ним я працюю один. Але хочу для вас робити ще більше всього. Дякую всім, хто підтримав, особливо містеру Каїну.
Літом 2023 року повинна побачити світ Final Fantasy 16, яку, як мінімум, фанати серії дуже сильно чекають. Так ось в чому новина. Скоріше за все, вона буде ексклюзивом PS5 півроку, і тільки потім завітає до інших платформ. Sony про цю новину ніяким чином не говорила, але її змогли побачити самі гравці, причому в рекламному відео PS5. Чесно кажучи, фіналка у мене чомусь завжди асоціювалася саме з консоллю від японської компанії. Філ Спенсер останнім часом дуже багато інформації вивалює на звичайних гравців, і це насправді дуже і дуже круто. Раніше він казав, що там із фінансами геймпасу та які в нього плани, про майбутні ігри, а ось тепер він вирішив трохи поговорити про Warcraft та StarCraft, тому що Microsoft сподівається купити Activision Blizzard, і ці франшизи мають дуже важливе значення. Філ зазначив, що хоче із цими іграми щось зробити, але більш конкретно він розповість після того, як угода між компаніями відбудеться, і він зустрінеться із новими студіями Майки. Але перспектива розвитку Warcraft та StarCraft йому дуже цікава. Подивимося, що з цього вийде. Хотіли би побачити Warcraft 4 та StarCraft 3? Пишіть в коментарі. Незалежна студія розробки комп'ютерних ігор під назвою Bible Games розробляє гру під назвою «Біблія». Реліз гри про найважливішу книгу людства відбудеться вже 14 листопада. Чекати залишилося недовго. Ніякого геймплею в грі не буде або якихось візуалізацій святого письма. Натомість кожна книга буде озвучена. З релізом буде тільки англійська, але згодом планують додавати і інші мови. Відбувся реліз про пригоди їжака Соніка під назвою Sonic Frontiers. Вже під'їхали оцінки від журналістів. Вони коливаються від 72 балів і до 74 із 100 можливих. Багатьом гра дійсно сподобалася, і вони кажуть, що чогось подібного чекали від франшизи. Гравці взагалі почали завалювати нового Соніка високими оцінками. Користувацький рейтинг коливається в районі 9 з 10 можливих балів, що дуже і дуже крутезно. Гравці кажуть, що це одна з найкращих ігор про Соніка, та навіть про те, що це реально мистецтво. Ми вже встигли пограти. Як вам гра? Netflix останнім часом дуже сильно дивиться у сторону ігрової індустрії. Тепер стало відомо, що вони хочуть зняти фільм за франшизою Gears of War. Наразі заплановано наступне: один повноцінний художній фільм, який здається, що буде самостійним, а не ілюструвати сюжет гри, та мультиплікаційний серіал для дорослих. Далі будуть дивитися на реакцію аудиторії та показники переглядів. Якщо вони будуть доволі успішні, то продовження буде, і навіть не одне. Все залежить від результатів. Але щоб результати були хорошими, потрібна якісна робота. Поки що невідомо, хто буде зніматися у фільмі, хто буде режисером та сценаристом.
З Sony останнім часом пов'язано дуже багато сумнівних новин. На початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію вільної, сильної, незалежної України Sony припинила роботу PlayStation Store на Росії та припинила постачання консолей до країни-агресора. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Але останнім часом почали з'являтися новини, що консолі PlayStation 5 можна придбати на території Росії. Тепер давайте по порядку. Sony офіційно ніяких коментарів на цю тему не давала. Потенційно це може бути пов'язано із репутаційними ризиками. Наші видання стосовно цієї інформації ніяких коментарів також не давали. Про це пишуть тільки російські видання. Кажуть, що PlayStation офіційна та має сертифікат Ростеста. Ростест – це росіянський центр сертифікації згідно відповідності всіляких там норм, які діють на території Ерефії. Простими словами, такі консолі напряму відправляє виробник. Sony, як я казав раніше, коментарів не дали, але можуть бути декілька варіантів. Або консолі були завезені раніше того, як Sony покинула ринок, або вона їх таки везе через інші юридичні особи. Російський маркетплейс Wildberries сказав, що консолі були завезені раніше, а Яндекс.Маркет, що нещодавні поставки. В цьому розібратися насправді дуже складно. Поки що ситуація досить складна та незрозуміла, тому пропоную почекати, вони можуть закінчитися і там стане більш зрозуміло, чи офіційні це поставки. Тому що бургери в них також залишилися ще від маку, але зараз вже починають бути трохи іншими. Call of Duty Modern Warfare 2 після свого релізу заробила за 10 днів вже 1 мільярд доларів. Це рекорд для франшизи, і розробники цим дуже пишаються. Плюсом до всього, Infinity Ward поділилися багатьма подробицями стосовно Warzone 2, яка, нагадаю, буде безкоштовна. Перший сезон відбудеться 16 листопада. Реліз другого Warzone, нагадаю, також відбудеться 16 листопада. В першому сезоні нової гри буде карта Альмазра із 18 пам'ятками, режим ДМЗ, щось подібне на Тарків, гулаг з боями 2 на 2, новий транспорт, гру від третьої особи та багато інших функцій. Особисто я дуже чекаю на цю гру та хочу подивитися, що зроблять розробники. Передзавантаження відбудеться 14 листопада, вже дуже скоро. Наостанок поговоримо про знижки. У Steam Thief Simulator віддають зі знижкою у 77% за 64 гривні. Гру про раллі під назвою World Rally Champions можна придбати за 41 гривню. Iron Harvest коштує зі знижкою у 70% 113 гривень. PS Store нам надає наступні знижки. Injustice 2 можна купити за 209 гривень. Ultimate Pack. Lego Marvel Super Heroes отримала 75% знижки і коштує 299 гривень. Unravel 2 можна купити за 162 гривні. Досить непогана кооперативна гра. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що ви їх подивилися. Сподіваюся на ваш козацький лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!